Обов'язкове оповіщення під час сигналу повітряної тривоги. Заходите сюди і оповіщаєте. Особовий склад. Скупчення не повинно бути. Тільки сигнал тривога,
Розосередити.
Розосередження, так точно. Я розпечатаю відомості, з ким треба буде розпечатати, щоб всі розписались і щоб людей тут не було.
Мгм. Розпочати. І такого не буває. Тут бігати на
Ні, вони можуть бути в підвалі.
Угу.
Так точно. Друге питання по поводу прибирання порядку в ваших кімнатах. Блядь, ну на низькому рівні, я скажу. Дуже на низькому. Ми ж тут не вйобуємо, блядь. Вагони не розгружаємо, правильно. Можна, блядь, виділити там, блядь, якусь годинку, півгодинки і прибрати. Правильно?
Отак.
Давайте, щоб не випали з цього питання. Так. Хто там спав? Волощук, да? Да.
Ну, не знаю, хто, я не обратив внимання, вроде Ну тоді почав мотати,
Ну, він стояв на дежурстві.
Так а ти його бачив, що він спав?
да, потім
Я заходив якраз, я пішов воду носити, і він підкидав.
мені пофіг.
Не, ну каже, в 7 утра він прийшов, він спав.
Ну, перекусити напрасно.
Ну, я якраз воду ходив набирав. Я не думаю, що за 15 минут заснув.
Передурку кидати і бігти додому.
Хуй його знає. Все возможно, Ваня.
Ні, ну може бути.
Зробив.
А що це? У мене ще питання до вас. А вам надо квалификация для чистки картошки? Выйдите со строя.
Это не квалификация, инструменты и, естественно, перчатки.
А что вам надо? А?
Инструменты, перчатки.
А, вам нужно выдать инструменты и перчатки, да?
А?
Хорошо. Вам выдадут сегодня инструменты и перчатки. То, що ви сказали, у мене нема кваліфікації для чистки картошки.
Я гріюся,
Да, блядь, ну, честно.
Диплом сьогодні треба розпечатати.
М?
Диплом треба сьогодні розпечатати кваліфікованого працівника чистки картошки.
Угу. А инструктаж вам нужно провести перед чисткой картошки?
Купити йому это.
А потом я Ну, инструктаж может провести. Заверить у начальника штаба, блядь. Может, так вам сделать?
Не, нормально.
Нормально, встаньте в сторону. Так, по работам что у нас?
Стандартно. Дрова, вода.
На дровах працює.
Ну, мені не треба помічників.
Вам не треба помічника. Наряд ви з ким? Краснопір. Ви чим займаєтеся?
Ну, то,
На другий поверх. Туди.
Ви по своїй темі, да? По кімнатці йдіть, що там?
Це
Юра з вами, да?
Труби. Труби дадуть, не дадуть, роблю.
Ну, сьогодні я з Тайсоном позвоню, Бо дуже важко зараз по організації. Щось у вас опять якийсь морально-психологічний стан.
Не-не-не, все нормально.
Що сталося, може?
Да, бутылки выбросили. Пластиковые.
Я думав, стеклянний.
Из-под воды. Нет. Начали ставить.
Я до Игоря на кухню.
Ви?
Я думав прибрати.
Ну давайте.
У нас би прибрав
У нас каждый день убирается постоянно.
Ні, ну у вас нормальне питання. У мене питання до цієї кімнати і он до цієї. Бо, блядь, баня там тараканів розводить.
Таблеток накидав.
Та, блядь, таблеток це ще хуй з ним.
Під матрас. А що ще?
Понимаешь?
А що ще таке було незаконне? Ні, серйозно, так скажіть, будь ласка, перед усім, що так було незаконне, крім таблеток?
Їжа, їжа, дивись. Ні, та при чому тут незаконно?
А яке?
Там їжа. Їжу заборонено там.
То вона не під матрасом не лежала.
Вона під ліжком. Під ліжком. Розумієте, що щурі, миші можуть завести.
То там холодніше. У мене кіт постійно під кроваткою.
Ну, блядь, погриз, ну, миші погриз.
Ну, оце він не спав, бо загуляв. Йому прогули поставили. Загуляв, винуватий він, що йому плюхи надавав.
Та він журнал веде, да?
Кого?
Ні,
Журнал веде.
Ну,
це не так.
Чуєш? Ну, давай пред'являй претензії.
ось що, випишу плюхи. Воно вже розкидало, в кімнаті зробило безпорядок.
Так, давай, Ваня, щоб такого більше не було.
Ну, тільки що в кімнаті зробило безпорядок.
Скільки я тобі зараз прощу буду? Скажи.
А що ж я такого зробив, такого незаконно? От скажіть, будь ласка, ну особисто ти, що я незаконно такого зробив?
Я тобі потім.
Ні, то скажіть, що тут таке, мені не цього, мені геть однаково.
Підійдеш до мене окремо, я тобі поясню. Все.
Якби я обращав на все внимание, то да, мені треба брати ось мотузку і йти десь.
Не виділи. Ага. То есть, то, що я кажу, то можна зрозуміти.
Ні, ну то що ж ви правильно кажете, все нормально, я ж стараюся якось бути на уровні, потрошки, потрошки, я не...
То, що ти стараєшся, ти молодець. Ти молодець, що ти стараєшся. Але, блін, їжу.
Я просто нароблюся, поїв, і я вже не можу рухатися.
А що ти ховаєш сам, ну, сам факт, що ти ховаєш їжу? Ти не можеш піти в столову, взяти те, що тобі треба поїсти.
Ну я бува доїдаю тоді. Я наїдаюся, щоб до часу дня не їсти, бо мені важко поснідати, мені важко йти робити. У мене проблеми зі здоров'ям.
Угу.
Уже, бо в мене скоро буде 60 років, ну не так швидко, але... А людям і по 35, а людям і по 35, і...
60 років тобі буде через 9 років. Через 9 років тобі 60, через 9. Це ж не скоро ж.
Хорошо. Тоді, дай Бог людям дожити до таких годів, як я, до такого здоров'я.
Це виглядить на всі 40 ще, блядь.
Что вчера ебаться хотел.
Здоров'я у вас, я думаю, нормально.
А для того треба постійно працювати над собою.
Здоров'я, да.
А вони не працюють, да?
Ні, вони не то, що не працюють, а там деякі є нюанси. Вони його тушать. А я ні.
Вот этим делом, да?
А я ні.
Я понял.
І щоб усі чули.
Я понял.
Бо якщо до мене претензії, ну, то тоді не поймуть чого.
Ні, то до вас претензій немає. До вас, ні, до вас зауваження, не претензії.
А, хорошо.
Зауваження по тому, щоб не продукти харчування ми не зберігаємо в кімнаті.
Добре.
Це всіх стосується.
Зрозуміло?
Ну, значить, зрозуміло.
Питання до мене.
Відсутні. По крайней мере, нормально відсутні.
Ви хлопця непогано.
Під час виконання робіт наказую дотримуватись заходів безпеки. Вільно. Розійдіться.